Всім привіт, друзі! Ми на каналі Матвій. І зі мною сьогодні грає друг Арсен. Поприветствуйся.
Привет. Дай в кадр покажу, де ти. Де ти? Я не можу знайти.
Я поставив перший домик. Та во я. Во, поприветствуйся.
Дай покажись, покажись. Привет.
Привіт. В общем, ми будемо будувати місто, ну це по типу Grow a Garden. Ну, коротше, ви поймете.
Grow a Garden.
Я для вас спеціально виключу музику, щоб ви не нервували.
Що ті сусіди кричать?
І так, ми не купили 78 баксів.
Що ті
Ідемо купляти ще один магазин.
О, дивись, та ні, не хочу. Ні. Ні.
Ми такі робимо райончики.
А де моя база? А, країна.
І так, що ми маємо? Разноцвітний домик.
Разноцвітний.
Він дає по 2 бакса. Цей по одному, а цей багато.
О, дивись, тут є дефіс, оборона.
Ну це ми построїмо потім. О, давай це і зробимо. Що буде багато режимів, типу, давай цілий фільм зробимо.
Окей, давай туди пересядемо, мені там удобніше.
Тихо, наш. І так, я зараз накоплю гроші і піду куплю собі щось такі круті домики. У мене 109 баксів. Пане юначе Арсенчику, а вас скільки?
Мене? Мене? Я забув.
Піпець, ти молодой. Отут знизу відображається, в тебе нуль.
А, ну. Я тебе хочу.
Тут так само я.
Не можу.
Я поставив medium house.
Так, country, країна. Так, домик цей світиться прикольно. Там що? Це святкує Новий рік. Кстати, о, всіх з Новим роком!
Да, вітаємо з Новим роком, щастя, здоров'ячка.
Я просто там в тому відео не вітав.
Я теж не вітав, случайно не забула.
Бо я його зняв до Нового року. Просто після.
Якщо що, підписуйтесь на мій канал. Мій канал називається Антонінка, да.
Антонінка. Вибачте, що так довго відео не було. Просто я ще ігри розробляю.
Так що підписуйтеся на канал.
Я ще ігри розробляю в Роблоксі. У мене є Vortex Slash, теж можете грати, вона розробляється ще.
Ні, це не Антонінка.
Так, Матвій, давай. Так, друзі, вибачте, що так довго відео не було. А, я вже це казав, друзі.
Жорсткий ти писав.
Я пора сказав?
Тож, конечно ж, да.
А ти я відео записую, не забувай.
Так я теж.
А може якусь дорогу? Просто мені цікаво.
Ні, тут не треба дорога, тут люди живуть без дороги.
Боже, як жити без дороги?
Та тут і машини не треба.
Ти, типа, отак чш, їздиш, їздиш, чш, чш, нема дороги, їздиш.
Тут 3 робукси коштує.
Да, я знаю, просто донат хочу. Ну, заробити теж.
У мене вже 143 бакси.
5 секунд має.
Я буду, друзі, збирати на хорошу цю. Ну, на амбар. Він коштує там 350 баксів. О, все, він припиняється.
Я не знаю, що тут голосового чату нема, боже, що я нажав.
За 5 робоксів можна купити. Арсен, купляй.
Да ні, я не хочу. Не хочу. Я знаю, що я блогер.
Хто стріляє?
Це не там когось війна. Тут можна війну оголосити, вар.
Моє місто виграло.
Я твоє не можу, дивись, тут треба просто.
Тут воювати можна, а у мене нема сил воєнних.
Давайте зайдемо до цього чоловіка, подивимося, що в нього.
У мене 50% шансу тебе виграти.
Ого, які.
Ніфіга в нього тут місто.
Я на зданні самому високому його в місті. Дивись, де я.
Ребята, ви цього чекали?
Дивись, де я.
Ми ставимо оборону першу.
Уй. Буду якось ховати цю.
Ми ставимо першу вишку, яка буде обороняти наше місто.
Це. Два.
І ми будемо обороняти місто.
Тут сховати.
50 мільйонів за 39 робуксів. Ніфіга собі. Можна і купіть.
А скільки там за один?
Чого воно цветне? Разноцветне, не понимаю.
О, музика.
Так, ми йдемо, купляємо амбар. Він нам буде, звісно, приносити багато денег.
Ми йдемо в країну нашу. Пишіть в коментарях, як називається країна. Ну, називайте як хочете. Ми поки тут заробляємо бабки. Окей, так.
Він ще включений, але я просто.
І так. Я вже заробив 170, 100, 200 баксів.
Ого. Вот я сюди привів.
Це дуже багато.
Так, друзі, вибачте, що зараз.
О, 50 баксів амбар.
1%.
Амбар піпець скільки зарабатує, по 8 баксів.
Скільки цікаво, у мене там баксів? Ну, да, вообще мало.
Скільки?
Ну, дивись, мало. У мене 683 бакси. Так, треба оборона.
Надо більше домиків, ребят. Ребят, більше домиків. Так, ми зараз йдемо в контрактор.
А, бар'єр.
Ми купили ще два медіум домиків для наших, конечно же, хороших жителей города. І так, зараз ми їх поставимо. Сюди один. І сюди один хай буде.
Трошки нерівно, ну нічого. Головне, що безопасність.
Безопасность превыше всього.
Да, безпека. Так. Так я ж зібрав гроші.
Ми купили ще одну башню, щоб оборонятись. Ну, від сусідів, таких як Арсен. Щоб на мене Арсен не напав.
А ти ей. Ей, вот, а ти.
Ви солдати? Стоп, вообще, давайте подивимося, друзі, що можна купити.
Не дивись, куди вони їдуть, не дивись. А як перемир'я? Перемир'я! Це жесть. Як перемир'я? А ти як перемир'я, коротше?
А як ти солдат заспавнив?
А ти скажи, як перемир'я зробити?
Не знаю.
Та капець, ти обороняйся. Вони до тебе пішли.
А де ти взяв солдат?
Я на тебе нажав війна. Нечайно. І
Угу.
да, нечайно.
І так, ми поставимо зараз новий дом.
Ти ж хочу новий дом.
Він коштує 500 баксів.
Боже, не бувай. Чи я задіваю?
Дуже дорого.
Так.
Рукою закривати. Не, ногою. А рукою задівають ногу.
Так, зараз ми його поставимо. Опаля. Так. Якщо що, підписуйтесь на канал і ставте лайки під цими відео. Вітаю вас всіх з 26 роком.
Я теж. Вам щасливого 26-го року. Хай цей рік буде кращим.
І хай навіть 27-го, 28-го.
Да.
Вже
Що? Що ти казав?
Що 28-го, хай ще їм щастить 28-му році, і 29-му, і 2027 році.
Да. Але нехай 26 рік буде кращим, аніж минулий.
Да, це саме головне. І так, строїмо далі.
Так.
Знов Big House. Нічого собі Big House зарабатує.
А чого цей будинок такий великий, якщо всі такі тут маленькі? Стоп. А як в нього такі великі тепер все?
Можна територію тут, наверное, що?
А, це ж як Grow a Garden мутації, типу. Да. Ну, це грав цей.
Ну, колись грав.
Я теж. Але відео я не знімав. Ну, вибач.
А, це я теж.
Я всього Брейн зняв. Я ще його даже 19-го року, 18-го, 17-го року. А виклав. Я виклав коли? Як то? 4 січня виклав. Капець. Сьогодні. Ой, стоп. Третє. Сьогодні 32 січня виклав. Коротше, капець.
А ну-ка, Дефентес.
Агент. Можна в тебе купити це.
Ставимо дополнительну вишку.
І все.
Ща я її поставлю десь тут.
Там не хватає, коротше.
І так, збираємо бабки, у мене 600 десь.
Я теж збираю.
У мене вже десь 800 баб.
Коротше, да, збирається у цьому.
Да.
Збирається.
У мене 1030 баксів.
Коли мене
Я купив за 1000 пушку. Уже поки я обороняю. Десь тут поставимо. І зберемо далі бабки.
Вона купляв.
Що строители кожен раз падають?
<laughs> Я тільки зараз. Я сказав, він в мене впав. Тільки.
От пишіть в коментарях.
Це перший раз.
От пишіть в коментарях.
Ти сказав, і він впав.
Посрав.
Реально, пишіть в коментарях під відео.
А знаєш що? Матвій, це теж це дуже важко виправити. Я тобі кажу. Тут анчор. Анчор. Персонажі, вони багаються в анчорі і за колекції. Ой, не в анчорі, а в колекції. Канкалай. В колекції, за колекції такий баг стоїть. Якщо виключити колекцію, то такого може і не буде, але я не зараз папу сказав. Що ти бага не дав.
О, бабки збираються. Так, ідемо в контратор і купляємо маркет.
А що я там зробив з бабків? Прошу.
Бабок.
Да.
Ой. 30 секунд буду строить.
На тебе нападав. Там нічого не зробив. О, прикольно. Пушка.
А ну-ка, кому я можу війну об'явити? Арсена в мене 62% шансу. А вот тут пише, скільки в тебе защиты.
А, це шанси. Ну, да.
Во, а тут пише, скільки защиты в тебе. А ну-ка, відкрий ну. Подивись, скільки в мене защиты.
От я не можу зараз. Я не можу зараз, секунду.
Відкрий.
Матвій. Ну.
У мене 8 защиты.
Це шанси.
Ні, там зелене це шанси, а там де 8, ті 5, в тебе 5 огоньків. Так що я тебе ще можу і виграти.
Ти читав там? Там пише. Шанс.
Шанси туди, але знизу там є такі огоньки.
А
Типа, скільки в тебе сили?
я це не на
У мене 8.
Ти сам міг подивитись. Коротше, ти сам міг подивитись.
Ну, я зараз тупо буду на цей.
Я збирати. Зараз.
Тупо ставимо пушки і тупо зараз. Я можу постояти в АФК, мене магазин капець скільки приносить.
Поки що походити можу. Так, Матвій, а як повертати? Тут можна повертати.
Роуд. Роуд.
Ну, да.
Повертати.
Матвій не знає. Я тихенько.
Я ще тут все чую.
Поки Матвій не знає.
Я вже рядом з тобою. Так. Это що за війна? Хто мені вже війну об'явив?
Як там? Лієх 6.
Та ти проіграєш, там дивись, яка в неї сила. Тебе там 6% шансу виграти від неї. Я можу відбитись.
Почекай.
Що ти повоював зі мною?
Я кажу, ніколи війни нема смислу.
Ти, напевно, повоював, і твоя сила збільшила. Ну, воно так ще працює. А подивись, скільки в мене сили?
Там от.
13. А я не можу так по себе подивитись.
Це ж
Я себе не можу. А, да. В мене 13. Так.
Так, ми
Так, ми робимо, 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 строїмо. У мене 2000. У мене 2000. Можеш купити хороший магазин, який мені принесе. От така в мене країна поки. Вона дуже багато мені приносить бабок. Приходимо багато до нас бабок. Піпець, мене скільки їх. В цьому дефенти з пушкою. Так, зараз тут ще пушечку ми поставимо. Пушку. І поки деньги заробляються там.
Ой, стоп, що? А, ой, друзі. Я просто не понял. Думаю, що? Я ж поставив на паузу відео. Думаю.
Ага.
Я тобі хотів видалити здання, пробач.
А тут нельзя видаляти.
Можна?
Угу, окей.
Я не цю взяла на паузу.
Значить так. Ми тепер з Арсеном враждуємо, понятно.
Ні, хочеш, дай мир. Хочу мир такой.
В тебе мир, як з мене балеріна капучино. Їбу.
Стіла Брейн? Мені не треба вийшло.
Я там Grow a Garden. Угу. Так. Ми ставимо ще одну пушку.
Хто там?
Поки в нас всім пока, друзі. Цей ми закінчуємо ролик. Всім пока.